Цього тижня Південноукраїнська АЕС приймала дві групи представників перспективного кадрового резерву, керівників вищої ланки управління акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», а також інструкторів і психологів різних філій. Аналогічні ознайомлювальні візити, які були організовані за ініціативою експлуатуючої компанії, нещодавно також відбулися на Рівненській та Хмельницькій атомних електростанціях.
Резервісти з різних майданчиків, вони знайомляться з структурою обладнання, з розміщенням будівель для того, щоб за можливості вони змогли замінити діючих керівників і майже відразу приступити до виконання своїх обов'язків. Тому це дуже важливий захід. Він дає можливість організувати і сформувати єдиний підхід до управління, знизити вірогідність помилок персоналу, що є основою безпеки роботи підприємств всієї атомної галузі.
Наразі резервісти з різних філій НАЕКу проходять стажування на ключові посади у компанії, тож цей досвід буде їм максимально корисним. Програма перебування на АЕС розроблялась заздалегідь, вона була фактично однаковою на всіх майданчиках. Спочатку проводились теоретичні заняття з вивчення дієвих інструментів запобігання помилкам персоналу, а потім відпрацювання здобутих навичок на практиці.
Такий обмін досвіду на різних майданчиках АЕС є таким настільки неоціненним, безмежним досвідом в плані того, що ми маємо різного типу реактори, різного типу турбіни. Коли ти працюєш, ти вивчаєш свою, і ти маєш розуміння, коли поїхавши з екскурсією на іншу станцію, як відрізняється від твоєї, чим відрізняється. Є малі відмінності, а є дуже колосальні відмінності. Ти дивишся різні підходи, і ти бачиш, можеш щось поділитися своєю позитивною практикою, і, звичайно, береш їхню позитивну практику і розумієш, що деякі підходи було б корисно і нам би використовувати в роботі.
Зокрема, на повномасштабному тренажері представники перспективного кадрового резерву спробували себе в якості зміни оперативного персоналу, яка має командно виконати поставлене завдання і забезпечити стабільну роботу енергоблоку. Мета заняття полягала у тому, щоб навчитися чітко діяти у відповідності до чек-листів, виконувати процедуру на макет-тренажері покроково, акцентувати увагу на важливість самоконтролю, дисципліни та ефективної комунікації з колегами. Це дієві інструменти упередження помилок персоналу, які мають застосовувати у своїй роботі майбутні керівники.
На мою думку, кожен майданчик має свої сильні сторони і позитивні практики.
І ці позитивні практики можуть бути масштабовані на всі майданчики, і це може підвищити стійкість роботи енергоблоків.
За словами організаторів, вони намагалися зробити дводенний візит на кожну з атомних електростанцій максимально насиченим як для резервістів, так і для інструкторів і психологів, для яких паралельно проводились робочі зустрічі та комплексні семінари. Отриманий досвід представники навчально-тренувальних центрів вважають цікавим і планують застосовувати його на практиці, зокрема під час навчання керівників на своїх рідних майданчиках.